Доброго ранку. Ви дивитесь «События» на каналі «Украина». В студії Олександр Мозговий. Харківщина, Одеса і Київ одразу у трьох населених пунктах пролунали вибухи. На півночі країни горіли цистерни з паливом, на півдні здетонувало неподалік волонтерського центру, а у столиці гриміло на околиці. Жодний інцидент не кваліфікований як теракт. Слідчі ще з'ясовують причини.
Терактом називає в соціальних мережах вибух на Харківщині місцевий волонтер Всеволод Кожем'яко. У Балаклійському районі на станції Шебелинка рвонула цистерна з паливом. За словами чоловіка, близько 10-ї вечора у ємність влучили з гранатомета. Три цистерни, що зайнялися після цього, спецслужби намагалися відчепити від складу. В обласній прокуратурі версію теракту поки не підтверджують.
Действительно произошло возгорание. Отдельная большая просьба, тоже официальная, раньше следствия не давать квалификации этому происшествию.
Вкотре вибухи лунають і в Одесі. Напередодні просто у середмісті вибуховий пристрій спрацював біля відділення банку. Здетонувало біля вікна керівника установи. В цьому ж будинку розташований центр збору допомоги для вояків на Сході. Минулося без поранених. Постраждали лише шибки. У цьому та навколишніх будівлях вибиті вікна. В мережі мешканці уже жваво коментують подію.
Людей жалко, которые в мороз без окон теперь день-два жить будут, а некоторые, возможно, и дольше.
Пока каждый не будет думать о безопасности, все это будет продолжаться. Посадить охрану тяжело.
Неспокійно було і у столиці. У спальному районі Києва Троєщині теж чули вибух. Про це пишуть користувачі соцмереж. Адреса Миколаєва 3В. За попередньою версією здетонувала граната. Зараз на місці працюють слідчі. Дмитрій Клименко, Валерія Сарачан, События, канал Украина.
Ще один автобус із пасажирами потрапив під обстріл на Донеччині. Цього разу під Докучаєвськом. Одна жінка загинула, ще семеро людей вкрай тяжкому стані у лікарні. Загалом в салоні їхали більше двох десятків працівників флюсодоломітного комбінату, які поверталися після зміни. Сталося це ще 15 січня, утім фотодокази з місця трагедії з'явилися в інтернеті лише цієї ночі. Попередня версія, як і у Волновасі, обстріл з системи залпового вогню «Град». Різниця лише в тому, що Докучаєвськ розташований на непідконтрольній Україні території, а трагедія сталася біля блокпосту самопроголошеної ДНР. Факт обстрілу автобуса Событиям підтвердили і місцеві жителі, проте офіційні джерела про це поки мовчать.
Про критичну ситуацію на Сході говорили в Службі безпеки України. Валентин Наливайченко зустрівся з представниками опозиційного блоку. За словами депутатів, обговорили нагальне: заблоковані партії вугілля на окупованому Donbass, брак продуктів та медикаментів, перебої з постачанням води і тепла. Зараз, за офіційними даними, на непідконтрольній Україні території більше 5 мільйонів жителів.
Результаты встречи еще будут дополнительно обрабатываться. То ли это промышленный блок, то ли это гуманитарный блок, то ли это компенсация государства перед людьми, которые пострадали во время проведения ato. Системно будут вырабатываться, подаваться те же самые поправки на уровень Кабинета министров при формировании бюджета.
Наливайченко определил замов, которые непосредственно отвечают, кто за промышленность, кто за гуманитарную помощь, кто за медикаментозное, за медицину, кто по вопросам хищения людей, мародерства и так далее. То есть есть непосредственные люди, с которыми мы будем работать.
Відкупитися від армії, узаконити ухиляння від служби за гроші пропонують депутати. У профільному комітеті лише міркують над сумою. Дорівнюватиме вона має зарплаті контрактника за один рік чи за 5. Це, відповідно, 43 або 216 тисяч гривень. Єдине, в чому парламентарі одностайні, послуга має бути справді дорогою. Посилення тиску на Кремль та боротьбу з тероризмом обговорювали напередодні у Вашингтоні лідери США та Великої Британії. Барак Обама і Девід Кемерон, окрім агресії Росії на сході України, згадували й про трагедію у Франції. Детальніше з американського бюро Событий Христина Шкудор.
Старих друзів прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон приїхав до глави Білого дому Барака Обами. Лідери обох країн на спільній прес-конференції звертаються один до одного без дипломатичної помпезності, лише по імені. В вступному слові і Кемерон, і Обама згадували Україну. Головний меседж офіційному Кремлю – тиск на Росію продовжуватиметься, головно через військовий конфлікт на сході України.
We want to build on this. So our message David and I agree that we need to keep stepping up.
We agree on the need to maintain strong sanctions against Russia until it ends its aggression in Ukraine, and on the need to support Ukraine's important economic.
Ми домовилися підтримувати жорсткі санкції проти Росії, допоки вона не вгамує свою агресію в Україні. А Києву ми сприятимемо у проведенні реформ.
Росія порушує всі можливі і неможливі міжнародні правила, певний Кемерон, і підкреслив, важливо, аби це зрозуміли усі країни Європи.
In the same way. And most of the time we speak the same language. To fight corruption and to build strong institutions. We remain absolutely committed to ensuring that Iran cannot develop a nuclear weapon.
На Росію ми і далі тиснемо, аби цю кризу вирішити дипломатичним шляхом.
The best way to achieve that now is to create the space for negotiations to succeed.
Те, що зараз відбувається на сході України, загрожує Сполученим Штатам та Великій Британії.
Утім, основну частину спільної прес-конференції світові лідери присвятили питанню безпеки. Наголосили, протистояти і боротися з тероризмом у світі зараз потрібно як ніколи. Згадали про останні події у Франції та Бельгії. Особливо нині актуально протистояти кіберзлочинності. Кемерон цього разу у Вашингтоні похизувався близькою дружбою з Обамою. Американський президент інколи британського прем'єра називає «бро», що в перекладі з американського сленгу означає «братан». Христина Шкудер, Василь Мартищенко, События, Американське бюро каналу «Украина».
З'явилися нові жахливі подробиці трагедії, що сталася на Буковині в ніч на 14 січня. Водія, який у своєму джипі віз 12 маланкарів і в'їхав в іншу групу колядників, знайшли повішеним у лісосмузі на околиці Чернівців. Попередньо слідство вважає, що це самогубство. Аби уникнути покарання за аварію, в якій одна жінка загинула на місці, ще 10 людей потрапили до лікарні. Двоє з них і досі у важкому стані.
Слідів насильницької смерті на тілі шляхом поверхневого огляду не виявлено. Йому 25 років. Що примітно, що як і цей вже покійний водій, так і постраждалі, вони були всі учасниками переберії. Там було три маланки, які зіткнулися на дорозі.
Самосуд чи піймали на живця? З відомого в Павлограді та Тернівці хореографа активісти руху проти педофілії домоглися зізнання в слабкості до малолітніх хлопчиків. Зняли на відео та поширили в інтернеті. Натомість батьки вихованців стали на захист хореографа.
Резче, фамилия, имя, отчество.
Я дышу сейчас, подожди. Дышусь, подожди.
Фамилия, имя, отчество. Не дышь.
Це відео з допитом та начебто зізнанням у педофілії шокувало весь західний Donbass. Шанований в Павлограді і Тернівці хореограф та керівник клубу бального танцю «Вікторія» Сергій Яценко був затриманий активістами громадського руху проти педофілії, коли той начебто прямував на зустріч до 15-річного хлопця.
Хотелось как-то круче казаться. Ну блин, ну дурак.
Круче казаться.
Ну дурачок я.
Колеги Яценка та батьки дітей, яких він тренував, не вірять очам, кажуть, що знають хореографа тільки з кращого боку. В Палаці дитячої творчості Павлограда говорять, що ліпшого наставника з танців ще не було.
Результативность его работы весьма и высокая. Хочу сказать, что он участвовал как в областных, всеукраинских, так и международных конкурсах.
Наступного дня після перегляду відео майже всі батьки вихованців Центру дитячої творчості написали заяву до міліції та прокуратури міста. Всі як один стверджують, що хореограф чесна та порядна людина, виступають на його захист і звинувачують активістів у наклепі.
Можно выдернуть обычного человека, любого, напасть на него определенной группой людей, совершить какие угодно насильственные действия, избить, оклеветать.
Представник громадського руху проти педофілії каже, що відомого хореографа виводили на чисту воду майже 2 місяці.
По факту это самосуд. Но если бы соответствующие органы хотя бы каким-нибудь образом реагировали на подобные инциденты со стороны взрослых людей, действия взрослых людей, направленные к детям, то никакого самосуда не было бы.
Після інциденту Сергія Яценка звільнили з Палацу творчості, і чоловік поїхав з Павлограда. А тим часом батьки дітей об'єдналися та вимагають повернення хореографа на роботу. Самі ж вихованці клубу відмовляються займатися танцями в інших викладачів. Андрій Бережний, Дарина Дубинка, События, канал Украина.
На ранок все. Як розвиватимуться події о 15-й, розкаже Олена Кот. Також про всі головні новини ви можете дізнаватися на сайті газети «Сьогодні» в розділі «События». Бажаю гарних вихідних і залишайтеся з Україною.